Мелітопольський монополіст з вивезення сміття вже створює проблеми для мешканців А К З з окупованого Бердянська. Нещодавно в окупованому Бердянську відбулись реформи в сфері Ж К Г. На ринок вивезення твердих побутових відходів зайшла фірма з Мелітополя «Екологія Ресурс». За повідомленням місцевих зет-пабліків, фірма оновила контейнери та завела нову техніку. Однак вже через декілька днів мешканців мікрорайону А К З чекав неприємний сюрприз. З частини вулиць сміття вивозитись не буде. Про це Berdiansk двадцять чотири розповіли підписники з окупованого міста. Кульки необхідно виносити на сусідні адреси. Причина – ширина вулиць та електромережі начебто не дозволяють сміттєвозам проїхати. Тому бердянцям окупанти пропонують своє сміття зносити на суміжні вулиці, звідки його зможуть забрати комунальні служби. Новина викликала невдоволення серед місцевих. Свою критику бердянці висловлюють в соцмережах. Але чи дослухаються до цих зауважень?